Открывается безвиз. У вас работает двадцать человек. Открывается еще что-то граница. Западная Украина уезжает, потому что там больше платят.
Сколько вы платите? Да, сколько вы платите? За, за килограмм.
Разные виды работ, разная оплата.
Ну, уборка, уборка.
Те, що як не на мості у Дніпрі, я міг зустріти підписника. Зараз моя улюблена частина фуршет.
А вы прям заслуженный оператор Днепра. Как вас зовут?
Андрій.
Андрей?
Підійшла до мене дівчина і сама зі мною познайомилась. Лайфхак, яким я сам користуюся. Коротше, якщо ти морозишся знайомитись з дівчиною, розказує про моє відео, там обсуждає, я стою збоку. Якщо тобі цікаво, як можна заробити на криптовалюті, якщо ти маєш всього-навсього лише п'ятдесят доларів, то переходь за посиланням внизу і дивися відео Рамі Зайцмана, в якому він розказує, як можна заробляти на криптовалюті не тільки коли криптовалюта росте, а й тоді, коли вона падає. Відео дійсно актуальне, так що переходимо за посиланням і дивимось і заробляємо на криптовалюті. Привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. Зараз на годиннику перша ночі, да, перша ночі. Я знаходжусь у Львові на вокзалі і їду я в Дніпро, Дніпро, точніше Дніпро, Дніпропетровськ вже такого міста немає, є Дніпро. Що я їду? Це, можна сказати, така в мене буде робоча командировка. Підпрацьовую, можна сказати, журналістом. Є одна така організація, один медіаресурс, я знімаю для них, так скажем, відео, відеорепортажі зі всяких там подій, в яких вона бере участь. І, коротше, зараз я туди відправляюсь в Дніпро, я, я ж відеоблогер, і думаю, зазнімлю вам цю поїздку, може буде щось цікаве. Ну, коротше, такий буде lifestyle влог, lifestyle, lifestyle влог. Поїзд в мене через десять хвилин, в принципі, я ще встигаю. Їхати мені двадцять годин! двадцять годин! Це буде найдовша моя поїздка, я ще так довго ніколи не їздив. Знаєте, що основне? Головне, щоб попались нормальні попутчиці. Хочу, щоб якась була, щоб якісь дівчата були молоді, звісно, це взагалі було б ідеально, а так, головне, бо то завжди просто попадаються мені якісь такі старші жінки, такі вагою понад сто кілограмів. Хто підписаний на мене в інстаграмі, той знає, які завжди мені попадаються попутчиці, якесь в мене таке прокляття, я не знаю, тут тут фу. Ну, коротше, надіюсь, що нормальні попутчиці будуть. Запаси з собою продуктами, думаю, хватить. Взяв там банани, яблуки, ось таке, коротше, нормальне. Півтора літри води, думаю, хватить. Ладно, коротше, іду я вже на поїзд. Я тут іду і знімаю, я так привертаю увагу до себе, так всі дивляться, я, блін, я не знаю. І коли в Європі йдеш, знімаєш, ну всім пофіг, це нормально, ніхто навіть уваги не звертає. А тут, коли дивляться, що ти говориш з камерою, мені, мені так смішно завжди, не знаю, завжди чомусь сміюсь так, щоб вони не приїхали. Завжди сміюся, улибаюся і не звертаю уваги, правильно?
Оттуда куда следуете? Львов? Куда?
Львів, Дніпро.
Можете увеличить, пожалуйста?
Да, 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 да.
Вы ж видите, тут и заполняется, <laughs> и все делается.
А что это у вас так? Я первый раз такое вижу.
Пожалуйста. А как? Как первый раз видите? А мы не первый раз видим.
Ну, вот так, чтобы записывали.
Чтоб...
А у нас сканера нет. Три сканера на весь состав. Чай один.
Ну, тогда понятно.
Конечно, не во всех же. Теперь давайте мне Львов, Днепро, да?
Да.
Так, все, пожалуйста.
Все можно.
Можете белье сейчас взять.
Здравствуйте. Вы куда, в Дніпро?
Запорожье.
А, вы дальше? Познайомився я ще зі своїми попутчиками. У мене, коротше, один вусатий дядько, нерозговорчивий, вообще слова не сказав. І дві жіночки. Одна старша, друга трохи молодша, але теж старша. Все, до свидания.
До свидания. Успехов.
Спасибо.
До свидания, счастливо.
Все, до свидания.
До свидания.
двадцять годин в дорозі, і я в Дніпрі.
До перевезення багажними вагонами приймаються речі.
В Дніпрі я перший раз, тут ще ніколи не був. Я подивився фотки в інтернеті, мені сподобалось річка Дніпро, круто, класно. Зараз погуляю. А мої колеги їдуть з Києва, і вони мають бути десь через сорок хвилин. Я їх буду тут чекати і вже разом ми підемо в готель. А щоб я тут просто на вокзалі не стояв, я тут подивився по картах. Тут річка Дніпро, буквально сім хвилин пішки йти, я зараз йду туди на річку Дніпро. Переживав, що мені не хватить продуктів, що я буду голодати, але слава Богу, гречки, добре, що я взяв нормальне філе, нормальну гречки, все мені хватило, і ще гранолу в дорозі поїв. Речі, так що все нормально було, навіть гречку трохи викинув. Коли проснувся, то вусатого вже з нами не було, лишилось тільки дві жінки. Як потім виявилося, це була мама і дочка, вони їхали з туру, вони були в турі п'ять днів, п'ять днів і п'ять країн. І заплатили вони щось буквально тільки три шістсот, це дуже дешево. І всю дорогу вони мені розказували про свої враження, про ці країни. Там була Венеція, Венеція, Верона, Будапешт. Коротше, всю дорогу вони мені про це розказували. Я аж сам захотів туди поїхати, тому що три шістсот, п'ять країн, п'ять ночей. Це просто, ну, дуже дешево. Тільки те, що там один мінус, мені що не сподобався, що вони спали в дорозі, дві ночі вони були в дорозі. Це показали, що це дуже не сподобалось. Перший раз я їхав в вагоні, в якому не було сканера. І тупо ця проводниця, провідниця записувала всю ручку, ті всі коди переписувала. Я перший раз таке бачив. Йду я до Дніпра, і перше, що мене тут здивувало, тут на дорогах взагалі нема пішохідних переходів. Зебри взагалі ніде нема, от така вулиця ніде не бачу. От там тупо. І щоб перейти дорогу, треба просто йти отак от без пішохідного переходу. Ще який прикол. Та конференція буде два дні. І там після другого дня якби вже всі йдуть додому, а білету у Львів нема. І тому мені ще знімлять номер на одну ніч. І я тут ще один день потусуюся і поїду тоді вже додому. Так що в мене буде ще один цілий день, як там половина дня в мене буде, я собі ще погуляю по Дніпрі, подивлюсь його визначні місця. Це теж такий плюс.
Я думав, у Львові старі трамваї, блін, а тут ще старіші.
Спасибо.
Пожалуйста. О, де, де ще, як не на мості у Дніпрі, я міг зустріти підписника. Тільки приїхав в Дніпро, і тут зразу ж мене впізнали підписники. Ну, один підписник, там другий був, але це він не підписник, але може і теж підписник. Ну, коротше, менше з тим впізнали, що й на мості, тут де взагалі людей немає, він ще на велосипеді, каже, о, привіт, я такий, привіт. Прикольно, звісно, круто, люблю, коли мене впізнають, фоткаються, ну а хто того не любить. Вот, в мене ще не так багато підписників, але як не дивно, впізнають і фоткаються. І ще хочу сказати, я коли в Київ приїхав, мене теж зразу впізнали. До речі, у Львові мене взагалі мало коли впізнають. Може, в мене у Львові мало підписників, або вони просто всі стидаються. Ладно, мої колеги вже переїжджають через п'ять хвилин. Я направляюсь на вокзал і будемо зараз йти в наш номер, готель. Зараз зразу вже в душ йду, бо тому що двадцять годин в дорозі це... Це, це треба після такого в душ сходити. Ну от як я тут маю перейти дорогу? Ніде нема переходного переходу, взагалі пішохідного переходу. І тупо такий великий перехресток. Направо якось перебігти чи що, ну тупо ніде нема. Як мені тут перейти? Як мені тут перейти? Коротше, я зараз піду отак, бо тут його ніде нема. Я отак от скорочу собі, там перелізу. Бо тому що вокзал там, мені треба отак, щоб то все не обходити. От сюди скорочу. Вже когось ламають. Світло. Де світло у них тут? А, карточку треба ставити. О. Поняв, поняв. Отакий от номер в мене. Нормально, нормально. ю ес бі сразу прикол. Коротше, от такий от номер, я вже заселився. Да, сейчас в душ. Так, увага, дивіться, до чого дійшла техніка. Шух. Оце я розумію, да, двадцять перше століття. Прикольно. Взагалі це моя не перша поїздка, просто я ні- нічого не знімав ніколи, а тут я згадав, що я ж відеоблогер і думаю, знімлю якийсь влог. А взагалі, я просто не знаю, що би вам було цікаво дивитися. Давайте зробимо так. Напишіть в коментах під цим відео, що би ви хотіли бачити на моєму каналі. І інші, хто напише, лайкайте коменти тих, що яка ідея вам сподобалась. Все, що завгодно пишіть, мені цікаво подивитися. Ще раз всім привіт. Я сьогодні проснувся в сьомій годині і зараз я знаходжусь уже на цій конференції. Вона називається «Ягоди України дві тисячі вісімнадцять». Тут вона в Люція, такий, коротше, банкет хол. Ну, Люція називається ресторан, чи це готель, не знаю. Ну, коротше, тут там Це міжнародна конференція, так що тут все серйозно, тут все серйозно. На кожному кріслі такі от наушники. Це конференція типу бі ту бі, бізнес для бізнесу. Ну, що то означає, що типу, одні бізнесмени тут є, вхід платний, і якби всі зацікавлені в пошуку нових партнерів, нема просто таких туристів, які просто дивляться. Як на минулих я був в конференціях і виставках, то там прикольно було, було дівчата молоді, ну і можна було собі з ними там, ну теж вони представники різних компаній, можна було з ними закомунікувати, прикольно було. А щось тут то я взагалі не бачу ніяких дівчат, ну є типу, але якісь старші жінки всі, нема з ким навіть поговорити. Ну, але то таке, думаю, може потім будуть. Через півгодини починається та вся виставка, я тут сижу, вже трохи познімав, ну, для репортажу, для медіаресурсу. І тут що паралельно знімаю блог, влог. Добре, що тут є Wi-Fi, можна посидіти, віддихнути. Зал ще взагалі пустий. Я тут сижу взагалі отут. Зал називається Люція Банкет Кол. Таке прикольне, типу, є тут крісло, от там людей ще взагалі нема. Я собі там кинув сумку ззаді на самому передньому місці, бо мені треба знімати, я журналіст, я відеооператор. І ось, зараз зайду, коротше, в інстаграмчик, підписуйтесь на мій інстаграм, естественно. ікс шість Андре, от мій інстаграм, так що підписуйтесь, йо-моє. Я там сторіси знімаю, о, до речі, тільки що сторіс зняв, закинув, так що не стидайтесь, не стидайтесь, підписуйтесь, ось, що ще сказати, що вам ще сказати, я не знаю, блін, я не знаю, що вам ще сказати, тоді включимось, включимось далі. Так, зараз починається обід, спускаюся вниз, тому що на таких заход, на таких заходах, якщо трошки пізніше прийдеш, то вже нічого може і не залишитись. Коротше, подивимося, що у них зараз на обід буде. Зараз моя улюблена частина фуршет. І, до речі, тільки що під кінець цього дня тут мене теж зустрів один підписник, замотили селфі, все чітко. Надіюсь, мені ще щось лишилось. Йома, навіть не підійдеш. Обана, шашличок. Хороший фуршет. Закінчився вже перший день виставки. Ми з колегами йдемо на таксі. Деоланус під'їхав. І зараз їдемо в готель, передіваємося скоренько і їдемо кудись далі, кудись якийсь ресторан чи куди, я точно не знаю. Десь Деоланус нас вже чекає.
У мене є двадцять хвилин, щоб передягнутися, зараз скоренько вмиюся і ми вирушаємо далі. Я люблю ті конференції, виставки, тому що там завжди таке скупчення людей, ну таких успішних людей, і дивитися, за, як вони себе поводять, взагалі в тому оточенні їхньому бути. Це як, як, як то кажуть, твоє оточення тебе формує. І розумієш, ну, до чого треба а, прагнути. Блін. Всі мають свій бізнес, всі займаються своєю справою, у них то виходить. Знову Ланос. Ми приїхали в Старгород.
Как говорится, разомнем с вами немного кости. А вы прям заслуженный оператор Днепра. Как вас зовут?
Андрій.
Андрей? Друзья, дайте аплодисментов Андрюхе. Не успела начаться сегодняшний забег, Андрюха раз и снимать. Что-то потом за этим видео будет вообще непонятно.
От в такі моменти, коли така атмосфера, там музон, тьолка, о, тихо, тихо, точніше, музика, дівчата. Дуже хочеться випити. Ти дивишся на то все, музика грає, тобі така атмосфера, дивишся на тих всіх дівчат, ти думаєш, зараз вип'ю собі, але я тримаю себе в руках, з'їв салат Цезар. Через тиждень літо треба набирати форму, так що хочеться дуже нереально, дівчата, музика, все класно, але я тримаю себе в руках. Тяжко, звісно, що тяжко, звісно, що тяжко. Завтра зранку теж є ще ця виставка буде. Завтра ми взагалі поїдемо кудись за місто, там буде екскурсія, там все вирощують, ці ягоди. Дівчата такі там теж прикольні стоять дві. Кличуть танцювати, така, мене тянуло танцювати, такі, ні-ні, стісня, попозже. Звісно, я би зараз випив п'ятдесят грам якогось Фінляндії, я би її затанцював, а так я тверезий, стісняюся. Ні, хоча я можу тверезий потанцювати, але щось не по кайфу, нічого, може ще розкомплексуюся і буду танцювати з ними. Коротше, ладно, я іду в Старгород. Да.
Эфир узнаю.
Да, я тебя снимаю уже.
<laughs> Да.
Ты стесняешься?
Я боюсь камеры, если честно.
Я, я... Тільки що до мене пішла, підійшла дівчина і познайомилась зі мною. Да, підійшла до мене дівчина і сама зі мною познайомилась, що номер мене попросила. Я номер, звісно, не дав, дав інстаграм. Хоча я думаю, може це вона поспорила просто, ну але, коротше, познайомилась зі мною дівчина, отак от.
На сцене попрошу остаться полным составом команду Frozen. Команда Frozen на сцену для финального фото полным, финального фото полным составом на сцену, на сцену.
Ми, ми щось виграли!
Команда Frozen, поднимаемся на сцену.
Лайфхак для пацанів, лайфхак, яким я сам користуюся. Коротше, якщо ти морозишся знайомитись з дівчиною, ну що, звісно, всі морозяться, ну процентів дев'яносто п'ять морозяться і не можуть нормально познайомитися з дівчиною, підійти. Коротше, робиш так, як я тільки що зробив. Береш телефон, відкриваєш інстаграм, відкриваєш пошук сразу, просто підходиш до дівчини, кажеш, кіска, йди сюди, або просто підходиш до неї без слів.
Просто є ще телефон, і вона все сама розуміє, просто вводить твій свій інстаграм, і ти на неї підписуєшся, як якби все, ти з нею познайомився. Вот такий лайфхак такий, блін, ну коротше, я сам ним користуюся, просто в таких місцях шумних, коли ти нормально не познайомишся, не скажеш, просто підходиш, без слів показуєш інстаграм в пошук, вона все сама розуміє, підписується, і потім у вас все може получитися, але не сьогодні. Сьогодні я такий, типу, показую її, вона на мене так дивиться, каже: "Ти серйозно?" Я кажу: "Да, ну, типу, там буду ті фотки лайкати", ну, по-російськи, вона по-російськи говорить, вона каже, типу, там щось так стоїть, думає, каже, коротше, що у неї є молодой чоловік, її молодому чоловіку не понравится. Я кажу: "Ти серйозно?" Вона каже: "Да", я кажу: "Ну ладно тоді". Але офіціантка така прикольна була, хороша офіціантка. Тут ще в Старгороді прикольно, вони зробили такі дві дівчини поставили там, що вони завлікали народ, вона, вона потім вирізала. На столі почала танцювати, я на неї дивлюся, йо-моє, я не міг там нормально сидіти. Така одна сексуальна була, така сексі, друга трохи менше сексі. Та така, що більш сексі ходила по столам, типа, до мужиків, привлікала внимание, так що вони не скучали, мужики тішилися. Я сам офігев, що вона стала перед столом, я не дивлюся, я не можу спокійно дивитися, блін, так танцювала. Ну, коротше, вот, а, ми вже закінчили, потусили, чекаємо таксі і зараз будемо їхати в готель, тому що завтра зранку вставати, зараз вже перша ночі.
Безымянный палец без кольца, только я твоей любви ни капли.
Проходить вже другий день конференції, ми трошки поспали, буквально три години, вчора пізно дуже заснув. І зранку нас завезли сюди двадцять кілометрів від Дніпра, тут ходжу по плантаціях, дивлюся, собі зразу згадую Польщу, як я в Польщі на тих всіх плантаціях, полях працював. Звісно, жорстко теж під таким навісом було, пам'ятаю, там було болото по колінам, збираємо ту лохину, коротше, жорстко було. Ми тут ходимо по полі, дегустуємо клубніку, я вже так трохи перекусив, надіюся, що живіт потім не буде боліти. Жара така, блін. Дивіться, яка офігенна клубніка. Зараз я її продегустую.
А я перепрошую, може, я пропустив, у вас не зібрана вона. Це так має бути? І на чому ви заробляєте?
Немає робочої сили.
Нет рабочей силы.
Зараз ми зберемо.
Нет рабочей силы.
Потому мы здесь.
Так, а скажіть, так, а скажіть сенс в цих всіх теплицях, в цьому розширенні, для чого?
Сенс, э, как вчера поднимался вопрос. В позапрошлом году у нас было работало до сорока человек. От- Открывается безвиз. У нас работает двадцать человек. Открывается еще что-то граница. Западная Украина уезжает, наши уезжают на Западную Украину работать.
Сколько вы платите?
там больше Платят.
Да, сколько вы платите? За час или...
И как вы
Разные, разные виды работ, разная оплата.
Ну, уборка, Уборка.
Уборка от трёх гривен и пошло выше, зависит, сколько человек собирает.
А прополка?
Индивидуально под каждого человека.
А прополка?
Прополка почасовая.
Ну, сколько? Сколько в час? Ну, ориентировочно в час.
От тридцати до пятидесяти гривен, все, все снова ж таки.
И уезжают?
И уезжают, да, да. И никто работать не хочет.
Та скоро приїдуть, отбоя не буде.
Та ну ви не тіште свою думку, не, не приїдуть вони. А на зборі скільки людина отримує за цю зміну, що вона працює, цю певну кількість годин?
Сколько соберут?
Смотря
Сколько соберут?
Ну, скільки, ви скажіть? Від і до.
Ну, е- е- есть люди, есть люди собирают тридцать килограммов, есть сто тридцать килограммов.
Так а навіщо тридцять тримати, якщо вони збирають?
Так если нету других.
Ну, я не знаю.
Других, если нет.
Мені було цікаво, скільки заробляють в Україні на такій самій роботі, як ми в Польщі були. Так ось вам все сказали, порахуйте. Але це на рахунок клубніки було, а ми за лохину нам за чотири кілограми платили десять злотих, це сімдесят-вісімдесят гривень. Стою я собі і їм шашличок, і тут збоку один такий чоловік розказує, каже, один студент з Львова поїхав в Польщу і заробив там двісті гривень за перший день. Коротше, стоїть і розказує про моє відео, там обсуждає. Я стою збоку, він так то говорить, ні, навіть напроти мене я стою, він так говорить, розказує, дивлюся на нього, він так взагалі мене не, ну, якби замічає, але не впізнає. А потім вже йому сказали, що це я був, так підійшов, поговорив, запитався. А так було прикольно, стою, він розказує про моє відео. Я тільки що проснувся, поснідав вівсянкою з варенням, так як кожен день вдома я їм вівсянку з варенням, і тут я теж собі взяв вівсянку з варенням. Сходив в душ, і сьогодні мій останній день перебування у Дніпрі. Мої колеги, значить, поїхали вже додому, а я ще був вимушений лишитися тут на ще одну ніч. Бардак мінімальний, треба зараз то все поскладати. Тут у мене номер одномісний, але можна цю штуку зняти і опустити назад ще одне ліжко і буде двохмісний номер. Поїзд в мене пів п'ятої, і в мене, значить, ще є можливість погуляти по Дніпру. І які в мене плани, значить, тут є K F C, у нас у Львові K F C немає, я обов'язково в K F C схожу. Я так взагалі не харчусь фастфудом, але деколи можу собі дозволити такі командировки, можу трошки розслабитися, значить, сходити в K F C, погуляти по набережні, потім подивитися ще якісь місця, що тут в Дніпрі. Я так подивився, ми там по таксі поїздили, погуляли трохи на набережні, круто, прикольно. А, і ще, значить, що я ж сам, виходить, можу познайомитися з якоюсь красавицею з Дніпра, бо щось, але щось мені тут з красавицями з Дніпра взагалі не везе. Я тільки вийшов з поїзду, там одна йшла красавиця, хотів познайомитися, вона така вся пафосно морознулася, морознулася, в мене, представляєте, представляєте? Потім ще там в тому Старгороді теж сказав, що хлопець я, коротше, в Дніпрі мені, в Дніпрі мені не дуже везе з дівчатами, ну ладно, попробую з кимось познайомитися, щоб самому скучно не було, самі розумієте, треба буде ще заскочити в А Т Б, купити продукти в дорогу, бо тому що двадцять годин це вам не жарти. Не знаю, буду щось знімати чи не буду сьогодні. Якщо буде щось цікаве, я обов'язково включу камеру, все запечатлю і вставлю влог. А якщо ні, то вже, значить, не буду, тоді прощаюся з вами. Пишіть внизу під відео коменти, що ви хочете бачити на моєму каналі. І лайкайте чужі коменти, які вам сподобалися, так щоб я знав, що ви хочете. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, ставте лайки. Тоді все, пока!